Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за вашу увагу, лайки, підписку, за підтримку, коментарі. Давайте подивимось ситуацію на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року в е, Росії. Яка ситуація буде на болотах? Так, протягом січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Робимо Кельтський хрест. І е, питання для Кельтського хреста звучатиме так. Росія, Російська Федерація і перебіг військових дій. Бачите, карти дуже хочуть нам щось сказати. Російська Федерація і перебіг військових дій на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Військові дії в контексті агресії Росії проти України. Так, випала карта відлюдника. Ну, відлюдник, Росія відлюдник в прямому сенсі, відлюдник і в плані енергетичних ресурсів, в плані е, застоя, в плані втрати цінного майна, розумієте, вони жертвують, вони жертвують самим цінним для того, щоб знайти якийсь вихід з якогось положення, відлюдництва. Занурюються в себе, вони будуть самі ну, наєдині з собою, наодинці із собою, того, що я так думаю, що в них іде проблема з ресурсами, вони витрачають вже своє майно, відлюдник, з ними ніхто не спілкується. Я думаю, що хтось від них відмовиться, якісь їхні колишні партнери або настоящі ще партнери в теперішньому часі від них відмовляться. Отже, та що ви скачете? Так, Кельтський хрест. Росія і перебіг військових дій у контексті війни, у контексті агресії Росії проти України на період січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, Кельтський хрест. Щось в мене карти сьогодні взагалі. Ой, це сюди.
Так, якась ситуація, де вони сконцентровуються, де вони приймають рішення, які стосуються їхніх трофеїв, їхніх якихось досягнень. І концентрація для того, щоб здійснення, здійснити якісь свої бажання, бажання в прихованій конкуренції. Тобто буде якась підлянка від них. Так, відкриваю карти Росії. Так, ресурс Росії. Ну, король Пентаклів говорить про те, що вони при ресурсах, на жаль. При ресурсах. А ну, давайте відкриємо, що це мається на увазі. Що це мається на увазі? Ну, тут, бачите, якісь такі непонятні будівлі, що може бути... Ну, є в них ще третя сторона, яка приховано поставляє їм е, фарш. Поняли? Який приховано поставляє їм фарш. Третя сторона. Ви зрозуміли, про що? Вони сильні в ресурсах в плані фаршу. От, про що тут йдеться мова. Я не буду вам, вибачте, тут я зрозуміла, що YouTube відправляє в тіньовий бан за використання певних слів. Тому, що тут? Роль, роль, яка роль? Карта апатії, карта відмови, яка їх роль? Ну, як то говорять, не возжелай землі ближнього своєго, знаєте, якщо, якщо перетрактувати оцю заповідь. Відмовитись від, щоб їхня роль, вони мають відмовитися, відмовитися, скажімо так, від спроби довести ситуацію до кінця з кордонами, відмовитися від тих кордонів, які вони собі там напридумували, кордони землі. І зробити, ну, тобто злитися. Вони продов, вони відмовитися від тривалого, від тривалого і зробити вибір. Вибір без вибору, скажімо так. Але вони хочуть все ж таки Знаєте, як ті слимаки, хочуть вони е, вилізти. Опасіння, опасіння не дойти, не дойти до кінця. У них є опасіння не дойти до кінця, не витримати ту важку ношу і кинути її, е, ну, за, скажімо так, за десять метрів від закінчення. Чемодан без ручки, знаєте. Ну ось. Не досягти того, не досягти, не дотягнути ту важку ситуацію до кінця. Ситуація пов'язана з людьми, які не їхньої крові на окупованих землях. Ну, тобто їх, ем, вони цього бояться, що їх дотиснуть. Тепер військові дії, ставлення військових дій до Росії, ресурс військових дій. Ну, дивіться, це коли пряма шістка мечів, вона говорить, що везеться зброя. Перевернута, ну, немає в них вже того підкріплення, яке було. В них, ну, дивіться, все їхній ресурс, він фарширується, да? Він у вигляді фаршу. Ось, тому і, знову ж таки, ставлення військових дій тут не вистачає їм, немає виходу із якоїсь складної ситуації, не постачається е, зброя, наприклад, або військові, або постачається не в тій мірі, або вони швидко закінчуються, е, та все. Тобто їх, е, вони витрачають, вони витрачають той ресурс швидше, ніж він до них е, поновлюється. Ну, зупинка, зупинка поставки, слухайте, в них тут. А того, що хтось там ставить перепони, хтось не хоче, щоб воно до них надходило. Тобто, тут я хочу сказати, якась таємна гра йде з боку їхніх партнерів, які е, припиняють робити все в угоду бажань Росії, того, що, ну, їм вже невигідно це робити. Ну, ось так. Ставлення військових дій до Росії. Ну, ставлення таке собі, знаєте. Не на коні, бачите, не на коні. Росія не на коні, їхні страхи переходять в реальність, да? Те, чого вони боялися, те, в чому вони сумнівалися, наразі воно прольється світло, луч, промінь сонця, він прольється крізь тьму. Вони зрозуміють, що вони не настільки сильні. Окрім того, що тут можуть? Сонце перевернуто, багато вибухів на землі. Окрім того, реально може статися токсична ситуація з місциною там, де або щось нове в них, Нове. Не знаю, що, щось нове. Нові ресурси, наприклад, да? Або загроза для дітей, в них там іде. Діти, які можуть, знову ж таки, притягнуті бути на військові е, фарширування, і е, їхні страхи стануть реальністю. Так, минуле. Минуле. Ну, минуле, бачите, тут Україна в них у минулому, або їхня спроможність володіння природними ресурсами України. Оце таке от було в них. Незвані гості в Україні, це в них було в минулому. Давайте в це минуле, не будемо його коперсати. Теперішнє. Теперішнє що в них? Нестабільна ситуація. Ситуація моменту, час настав. Час настав для, для початку якихось разногласій, вибачте, забула слово, суперечок, скажімо так, невідповідності, розсогласувань. Настав час. От було в них ніби як такий от тайм-аут, або кожен при своїх інтересах був, а тут же все, в них прорив іде в тому, що з ними хтось із них, з їхніх партнерів не хоче з ними, ну, співпрацювати. Це початок, початок, початок якогось конфлікту в них з якимись людьми, з військовими людьми, або з країною, там, де... Я думаю, що ті, які поставляли їм е, потенціальну начинку для чорних пакетів, е, ось, ось вони, да? Ось вони, ці мертві, то вже не хочуть їх давати. Ну, хватить вбивати моїх дітей, моїх людей е, в такому плані. Може таке бути. Да, блокування йде. Блокування і того, що це... А, порушення, ой, порушення якихось угод, паперів, розірвання угод іде. Далі, перша декада січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, якась невеличка їм іде допомога для підтримки трусов. Е, так, карта світу, з якогось світового партнеру іде їм. Для того, щоб довести якусь ситуацію до кінця, дотиснути якусь ситуацію. Але, знову ж таки, за картою світ це може бути, ну от все, завершення. І на цьому завершується. Допомога завершується. Досить, все. Ми тобі от вже от кинули якісь там пару копійок, пару там полтора землекопа, і все, на цьому кінець.
Далі, наступна, наступна декада, друга декада січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року для Росії по військових діях. Якась зупинка, блокування, щось в них, ну, застопорілося, спотикається або блокується. Блокується, їм треба взяти тайм, а, ну, час, щоб сконцентруватися, подумати, вони якось так затихнути можуть. Затихнути можуть. Якась е, тітка там може щось на п'яну голову, чи вона хвора на голову, е, щось ляпнути, ляпнути може бути, ну, не, не піти їй від скандалу, якась, е, ну, якась е, жінка, жінка е, в них може щось сказати таке, що призведе до початку руйнації, скажімо так, їхньої спроможності, їхньої величності. Ну, ось так. Зараз, хвилинку. Ще буде злита якась інформація. Буде оприлюднена якась інформація, злита, яку вони намагалися приховати, адже ця інформація несе небезпеку для величності, для міцності їхньої країни Ерор. Щось таке там буде. Окрім того, що можна ще сказати, там буде прильот, прильот по якомусь, знову ж таки, чи то це ен пе зе, чи то це знову якась з рідиною щось пов'язано, які вони намагалися приховати, приховати, тобто їхнє Пе Пе О десь не побачить, не спрацює. Е, знаєте, як то закрили очі, намагаються відмахуватися, але не бачать, від чого вони відмахуються. І тому до них там може якась ракетка залетіти. Ракета тут, бачите, схоже на ракету. Або щось буде зруйновано під основу, щось пов'язано з рідиною. Те, що, можливо, тримало рідину, можливо, це дамба, можливо, це е, там, де зберігається якась речовина горюча. Ну, ось так. Те, що вони берегли, ховали. Ну, пам'ятаєте, на цьому тижні я теж говорила, що буде прильот по якійсь хімії, і він був. Пари осідали там. Щось хімічне, там отруєння повітря, отруєння рідини. І тут буде так само те, що вони намагалися захистити, блокувати, ховати.
зміцнювати, воно не допомогло. А не допомогло того, що хтось може щось показати, розкрити очі комусь. Ви зрозуміли, да? Тобто там буде, ну, щось таке. Ну і третя декада. Третя декада січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року для Росії. Щось вони там хімічать, майстрять якісь, намагаються вони якесь партнерство сконструювати, збудувати, якісь обіцянки дають, щось вони навзаєм віддають, щось віддають навзаєм, продають когось щось. Але таке щось дешеве, дуже дешеве, того, що вони не можуть вистояти. Знаєте, вони вже починають за безцінь щось продавати, того, що вони не можуть вистояти проти шквалу тої домінантної, домінуючої сили, яку вони на собі, на собі відчують, відчують. Знову щось вони втратять, щось вони втратять невеличке, але воно, скажімо так, мало вогняну міцність, вибухову, вулканічну таку здатність запалювати. Втратять вони якийсь вогняний об'єкт також, який вони також дуже цінили. Можливо, дрони якісь, бо то маленькі, маленькі, невеликі. Можливо, те, що виробляє їх, можливо, якась чи мануфактура, чи якийсь невеличкий об'єкт. Ну, так виходить. Якась в них молода людина може загинути. Молода людина може загинути. Можливо, бізнесмен, можливо, володар чогось, ну, якийсь Чи підприємець, або це просто людина мілкої, мілкого статусу, скажімо так. Але е, мав вплив на щось. Якийсь, можливо, він тримав якийсь пакет акцій, е, в склад якоїсь комісії входив, в склад е, соучредителей входив, хтось там може, на когось може або покушення, хтось там здохне в них. Хтось мілкий із колективної когорти власників чогось. Завод, може, який. Ну, коротше, якась мілка пешка. Я думаю, що він, от, хтось там є, хто тримає контрольний пакет, наприклад, хтось там є головний, а хтось є, хто, ну, якийсь, якусь долю мав. Ну, хтось із бізнесменів, я так думаю, щось там має статися з ним. Ну, подивимось. Ну і давайте тепер подивимось е, по військових атаках на болота. Чи буде, чи буде військова атака, ракетна, можливо, можливо, дронова, повітряна атака на болота. Чи буде протягом січня місяця дві тисячі двадцять четвертого року? двадцять п'ятого, вибачте. Чи буде атака повітряна на болота протягом січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року? Так. Порушення закону, дальнобійне, щось на далекій дистанції літає і по чомусь ресурсному. Так. Буде, буде. Ну, е, що, порушення закону, порушення домовленостей, я скажу так, що нас по цьому просили не бити. Нам по, по цьому казали, забороняли, да, типу, в рам, лякаючи там законами якимись. От е, ці, е, те буде порушено і на далеку дистанцію, або на далеку дистанцію прилетить по якомусь об'єкту. Або, можливо, заборонено по цих об'єктах, або, можливо, заборонено чим бити. Поняли? Тут йдеться мова про якісь порушення домови, всупереч, всупереч закону тут буде досягнута якась далека ціль. Далека ціль.
Можливо, щось біля, хтось біля води, щось біля води або на воді. Да, вибір зроблений буде. Вибір зроблений. Те, що ми не бачили, ми побачимо. Тобто по сімці кубків прямій, це так по ілюзії, робити, не робити, що, ну, який вибір зробити. А тут же вибір зроблений, тобто тут без вибору. Ну, знову ця карта сімка кубків випадає. Зроблений вибір, ми щось побачимо. І смерть, смерть. Тобто це буде щось таке смертельне. Реальна, реальна смерть, реальні зміни, ну смерть – це зміни, реальна трансформація. Тобто це щось принесе якісь реальні зміни в ситуації. Це добре. Тобто ми зробимо те, що ми ще не робили. Знову тут щось вода. Вода, руйнація чогось, що стоїть на воді, на воді. І знову ж таки робимо вибір. Робити, не робити, нам забороняють, а ми робимо вибір, робити чи ні. І ми робимо вибір зламати, зруйнувати, там, де щось виробляється. Там, де щось виробляється, я так думаю. Якийсь виробничий об'єкт, навчально-виробничий, виробничий. Ем, те, що розхитувало, те, що е, оці от надсилало нам. Те, що возило, можливо, корабль підіб'ється, там, де щось вироблялося, ну, на кораблі, можливо, перевозилося щось. Ну, тут плани є, плани є і рішення вже є. Ну, тому ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Дякую, що дослухали мене до кінця. Все є Україна. Ми вистоїмо і обов'язково переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе.